Як ми вже повідомляли, в Україні відбудеться реформування Державтоінспекції. Але порушникам не варто заспокоюватись. Нова служба не дозволить їм порушувати правила на дорозі. Про це заявив начальник управління Державтоінспекції в області Валерій Некипілий. Втім, водночас часто і до самих стражів доріг у громадян є зауваження. Про таку ситуацію у наступному сюжеті.
Мешканець Верховини Мирослав Ілюк згадує недавню пригоду з працівниками ДАІ. Одному із сіл його зупинили, каже чоловік. Зізнається, що був нетверезим. Утім, це не слугувало причиною нищити автомобіль, яким він рухався, скаржиться Мирослав. За його словами, працівники ДАІ побили вікна та помнули авто з усіх сторін.
Нивою вдарили, це слід бампера, або червоного кольору краска залишилася від гаїшної ниви. Нічого не пояснював взагалі, просто почали бити. Після чого вони почали машину пшикати балончиком. Я хотів вийти з машини, вони мене затовкували в машину і ще балончиком запшикували. Вже в самому кінці, коли вони злізли з машини, стали збоку, витягнули мене через вікно з машини і сюди, привели на цю сторону на узбіччя. Це було дуже багато людей, які бачили цю всю ситуацію. Вони стояли на кольці. Я думаю, що в подальшому є багато свідків, які підтвердять, як воно все було.
Почали бігати по даху, ну, по капоті, ногами вікна вибивати. Коротше, бігали, скакали по машині, так що туфлі з них позлітали.
Тим часом працівники Державтоінспекції мотивують свої дії тим, що водій, крім того, що був нетверезий, не мав наміру зупинятися. Кажуть, його ледве спинили, а сам автомобіль пошкодив дерев'яний знак.
Решків коло в селі Ясенів, де стоїв наш блокпост. Друга нива наша виїхала і заблокувала. Туди заблокувала, і цей попри паркани влупив у стелу верхній Ясенів. Стелу впала і побила машину.
За те, що людина була випивша, треба наказати. Но за те, що ми бачили, самі є сліди, зняли, що зверху, і машина, коли перевертається, стекла вилітають туди, а не сюди. Там забиті стекла, все видно, і сліди зверху на машині.
Тим часом керівники силових структур в районі кажуть, що справа направлена в обласне управління Міністерства внутрішніх справ та прокуратуру.
Внутрішня безпека можуть провести перевірку після надходження матеріалів службового розслідування. Ми будемо приймати рішення, що і як.